Всім привіт! З вами рекрутинг 21 окремої механізованої бригади. І сьогодні ми хочемо поговорити про переваги прямої мобілізації або заключення контракту напряму з бригадою. Рекрутинг і придумано для того, щоб у вас був вибір, вибір посади, вибір підрозділу, куди ви йдете на службу. Як це працює? Ви зв'язуєтесь з рекрутерами. Рекрутери підбирають під вас посаду, дивлячись на то, що ви вмієте, ким ви працювали в цивільному житті. Далі, коли вам запропоновані посади, ми зв'язуємо вас з підрозділом, в якому ви проходите співбесіду, і де ви можете дізнатися, що ви будете робити в підрозділі і які ваші обов'язки будуть. Після цього ви направляєтесь на ВЛК, де проходите медичну комісію на ступінь придатності до військової служби. І тільки після цього ви приїжджаєте до бригади, заключаєте контракт або підписуєте заяву на мобілізацію і їдете на БЗВП і фахову підготовку. Етапи співбесіди можуть проходити віддалено, по телефону або онлайн-зв'язку з вами. На всіх цих етапах вас буде супроводжувати наш рекрутер.